Всім привіт! Давайте по турніру 2-й день. Що каже моя оборона? Поки що моя оборона на волосині тримається в А. Всі мене б'ють. Іноді вдало, іноді ні, але поки що все добре. Ну, погнали атаки. Що нам там сьогодні? Рігард звичайний, на альфа розлімі, Ферант. Ага, та-та-там, та-там. Ферант то погано. Тут можливо взяти синіх, щоб знімати нам контру, але так би не хотілося би, тому що в мене, в принципі, нема синіх нікого, хто би бив. Ну, доведеться, швидше за все, що брати оцю в костюмі. Чому в костюмі? Тому що оцей чудік вішає каку і від Рігарда можуть бути щитмани мені назад на Гензеля і просто-напросто, щоб це все тоді з себе зняти. Ну, щось мені здається, що з цією обороною буде тяжко, тому що Рігарда попробуй пробити зараз, якщо не під мені поле. Зелених 0. Пу-пу-пум. Ну, така собі ситуація, не дуже радісна. Синіх одна трійка, синіх чи тих зелених взагалі немає. <laughs> І що робити? Ну, де його рухати? Ну, нехай тут попробую. Звичайно, Ферранта заряджати — це таке собі задоволення. Синіх полетіло трішки. Зараз буде комбо, так. Буде. Якби десь взяти зелених, багато би, то було б непогано. І швидше за все, що зараз я цього, наприклад, чудіка не уб'ю, так? Трьома камінчиками і плюс сонька. В нього там стрічок. Погано. То погано. Ну, бафнемося, нехай зараз полетить комбо. Трішки. Так, зараз буде ще трійка зелених. Ще трійка синіх. Ай-яй-яй, це вже зарядився, так, майже. Все не подобається. Все не подобається повністю.
Так, я не увімкнула режим. У мене можуть вибити запис. Так, що будемо робити? Взяти, попробувати зарядити Мелендера. Вийде в мене чи не вийде? Щоб нам зняти контру. Тихенько, не вбити мені нікого. Так, пробуємо тоді заблокувати Рігарда. Не захотів. Ще раз. Добре, захотів. Тоді ще вдаримо сюди цю. Можна було почекати того фіолетового чудіка, але я вже хочу його забрати. Кирил мені зняв посилення. Який він молодець. Так, бафнемося, відлікуємося, зарядимося. Будемо бити оцього фіолетового. Вб'єм, вбили, добре. Так, цей погано у мене не зарядився пан Мелендор, але гензелі живі, це добре. Угу, це буде сині. Попробуємо вбити цього кедмана. Він там більше погризаний. Так, гензелі. Давай тебе попробуємо. Тебе погризти. Соньку взяти. Так, добре, ну тут цей Рігард посипався і далі все в нас вийшло чудово. Добре, так, все, добили. Ну, зараз поїдемо далі. Так, хто в мене буде? Буде Гормек, звичайний? Звичайний, так. Ти у нас в другому костюмі, так? Це буде весело. <laughs> Ти у нас в другому костюмі йдеш в овер. А ти у нас знімаєш посилення, так? Бафаєш на атаку. Дерзкий клик. Оце костюм. А я ніколи не читала, що він там робить. Так, бафає атаку. І плюс у нас буде куча оверу, так? <laughs> Це буде халепа. Так, ну що будемо робити з приводу Соньки? Яку ми її візьмемо? Соньку, мабуть, швидше за все, що ми візьмемо в оригіналі. Так, так. Ну, погнали, попробуємо. Що мені розкаже поле?
Знову ситуація якась на полі зовсім не та. Фіол кристал. Зараз тут сам Гормек мене рознесе в пух і прах. Одна трійка синіх, куча червоних, одна трійка зелених. Ну, зробимо так. Мабуть, тоді заберемо ще раз зелені. Мені трійки одної не вистачає зелені. Було б непогано. Зараз нас там уже буде йти вовер, у нас там уже буде лікування. Так, тихо, будь ласочка, щось так луплять. Ну, не, без, ну, будь ласка, ну не їдь. Не <laughs> зарядили. Він мені зараз, ну, вліво бий, вліво. А, добили Гензеля. Погано. Погано. Так, знімаємо з них це все. Погано. Так, Соньку, швидше за все, що тримаємо. Зараз цього заблокуємо. Можна було б зробити червоний кристал, але я, мабуть, зроблю отак. Так. Зараз там той нам поріже атаку, пан Кирил. Попробуємо добити Гормека. Добре. Все погано, мені все тут не подобається. Без одного гензеля. Так, добре, бафаємося. Бафаємося. Беремо, мабуть, соньку. Так, попробуємо тоді в цього і стукнути, зняти з них бафи. Так, треба зараз попробувати вигризати по одному. Тому що по-іншому в мене... Ах ти, відмахнувся. Бо по-іншому в мене ніяк не вийде. Тому що з їхніми цими оверами, бафами, контрами, з цим всім. Так, будемо бафатися, щоб нам лікуватися, тому що у нас там Мелендор, що цей бій постійно на межі. Ну, цей з контролем мені не такий страшний, тому що можна взяти соньку.
Так, з нас буде зараз знову клик. Значить, сонькою тримаємося. Єдине, що можна зробити, це... Ох, якби якось <laughs> походити тут непогано би, але якщо зірвати, наприклад, фіол кристал, полетить комбо, то би не хотілося би, і хотілося би із клика зняти баф, а нейтральний хід я не бачу, а ну так зробити. Тихо, якби тільки добре, все добре. Все. Ну що тоді? Бафаємося, лупом знімаємо, блокуємо, зриваємо, можливо, десь якось щось полетить. Ні, не хоче. Можна тоді отак ще зробити. Зелений кристал попробувати зробити. Так, бамс. І добили тебе, так? Добре. Знімаємо. Ну, а там нема що знімати. Сонька ж зняла. Я так була зациклена на Кирилові, що по сторонам не дивилась. Так, добре. Погнали гензель. Як погано без ще одного гензеля. Це просто треш. Давай тебе зробимо. Заблокуємо, пан. <gasps> Ти у нас церковник! Ах ти. Який ти у нас підступний. Ну що, бафнемося. Погнали тоді синіх зірвати можна. Нічого не приїхало. Це зараз з цим буде тут мені тяжко. З їхнім овером, з їхнім всім. Скільки в тебе? А, в тебе вже знялося. Тоді візьмемо його. Скільки в Кіпріота овера? Це жесть. Треба було бафнутися. А він ще стрічки випускає. Це, звичайно, треш. Зараз ми будемо з ним довго тут танцювати. Взяти соньку. Стукнути. Щось десь зірвати. В нього ще досі овер. <laughs> В нього ще овер. Увеличений урон. Зараз такі щитички тут будуть шикарні. Ну що, знімемо, заблокуємо. Дуже погано, що той тоді в нас щитма не спрацював у клика. І кристал роз'їхався. Як щастить, то повністю. Так, ну поки що тички більш-менш можна жити. Не знаю, як довго. У мене лишилось 4 хвилини. Треба якось вбити їх.
У мене мало б'ющих у команді, тому це дуже довго, нудно і нецікаво. Так, добре, цього вбили. Тепер один клик лишився. Зараз ще можна Ангензеля взяти. А ну, знов щитмани? Знов щитмани. Ну, добре, тут вже такий урон, що вже відлетів від камінчика. Ну, ледве, я можу так сказати, що з той бій в мене зайшов. О, Анабель. <laughs> Анабель. Це цікаво буде. Дві Анабельки. Ти в нас в першому костюмі. Лікарі. Лікарі, так. Лікарі. Угу. Ну, тут нібито Сонька теж було б непогано. Хз, що робити, яку мені команду. Мелендор, Сонька і Кирило раптом що знімали би посилення від Рігарда, але Анабель мене тут щось турбує. Не знаю. Це зараз буде теж довго. А так хотілося б сюди взяти червоних, але вони будуть знімати це саме горіння з Клайл. Джунаїда. Так. Синій кристал немає, але бачу, буде у нас зелений, так? Ну, попробувати його зібрати, <clears throat> своїх гензелів. Попробувати заблокувати, якщо вона захоче. Захотіла. Далі кого можна? Давай тебе заблокуємо і будемо щось гризти по одному. Добре. Тут поїхало непогано, але зараз треба цього добити. Пана Рігарда. Добре. Що зробити? Що зробити? Ну, нехай так. Але в кого вдарити далі? В принципі, вона зараз відлікує по самій нікуди. Значить, лікуй. Угу. Тут би зараз би взяти мені десь гензелів. І тоді будемо блокувати. Нічого сі. Я постійно забуваю, що у нас турнір на бафах. Як гарно вона все-таки від'їхала. Так, добре, там добили. А тут ще он так зробимо. І будуть зелені ще.
Шикарно. Тут все, звичайно, вийшло дуже класно. Азмія. Азмія. Яку беремо? Соньку. Азмія. Мабуть, Соньку ми візьмемо в костюмі, тому що у нас там буде Калайл смажити. Ну, погнали. Тут все не буде так легко. Ех, ех, ех. Ну, добре, нехай так зробити. І ще буде трійка зелених, але їй, мабуть, не вистачить. Фух, добре. <laughs> І все, моє поле закінчилося. Угу, ще трійка синіх буде. Мені б зелені зробити так, якось їх зробити, взяти обережно, без зайвих комбо, і було б непогано. Так, попробувати заблокувати Рігарда. Вийде в мене, не вийде. Що він там скаже мені? Щитмани. <laughs> Щитмани. <laughs> Нормально так, не добили. А ну, одним камінчиком. Добре. Так, знаю, що у нас там, звичайно, зараз буде Калайл, але можна так взяти зелені і, можливо, ми її безболісно заблокуємо. Зробимо тебе отак. Ти постійно мені когось сповільнює. Ну, нехай, нехай, добре. Тебе так само відправимо від другого гензеля. І закінчилось моє поле. О, зелені будуть. А ну-ка, бафнемося ще. І отак. І не вистачило. Ех, погано. Тихенько. Без зайвих рухів, але у нас там це і працює. Кирил. Нічого, зараз її, думаю, можливо, доб'ємо, хоча ми під зрізом, але там ще є сині. Добили, добре. Так, ну все, тепер я йду по вас. По вас двох. Ви мені вже нібито не страшні. Угу, так, бафаємося, блокуємо, блокуємо, б'ємо. Добили. Яке поле моє? Точніше, не моє. Добре, давайте так. І гензелі погнали. Що там у нас? Трішки не так приїхало. Ну, тоді зірвем.
Зелений кристал. Нам треба? Не знаю, чи треба, але візьмемо. Так, і погнали ще раз. Гензелі. Який ти жирний! Нарешті добили все. Пощастило тут, як на мене. Ну, погнали далі. Хто у нас там останній тапок? О, це оборона. Цікаво. Ти в нас знімаєш посилення, прибираєш міньйонів. У нас буде тут контра. Ну що, давай тебе поміняємо на оригінал. Кальо, мішка. І ти у нас в другому костюмі. Так, буде овер. Ну, погнали. Зараз побачимо, що тут мені останній мій противник розкаже. Так. Четвірка синіх, трійка зелених, ще там одна трійка буде. Ну, заберу тут. Таунта зняли. Ну, отак зробимо. Ну. Ех, трошки не виїхало зелених. Ну, нічого страшного. Цей все-таки в костюмі не такий шалений в нього там іде відсоток від контри. Так що то не страшно. Не знаю, чи доб'ємо тебе синіми, ну давай тебе отак зробимо. З приводу кальо, ну, не знаю, давай, мабуть, тебе попробуємо винести. Зробимо, ще бафнемося. Зеленими в тебе запустимо. Так, тепер візьмемо ще зелених. Не заряджайте кальо. Тихо. Так, тепер попробуйте кальо винести. Не вистачило, але його можна зарядити. Угу. І він зараз від'їде. Так, все, тут поки що все йде чудово і непогано. Мені подобається. Те, що навіть зарядилася мішка, нічого страшного. Зараз ми її знімемо. Візьмемо сині. Єдине, що погано, що зараз Рігард може зарядитися. Так, комбо поїхало, Рігард зарядився, ну нічого страшного теж. Зараз ми її будемо бити. Давай тебе отако двома гензелями, щоб точно-точно добити. Так. І сюди. Знову якесь поле червоне, ну якесь таке, ну, не моє.
Угу. Ну і зеленими, я думаю, доб'ємо. Так, добре. Ну що, сьогодні знову пощастило, як на мене. Вийшло зробити 5 шотів. Оборона там поки що нібито якось ледве дихає. В рейтингу 40. <laughs> О, я стоп, стоп, поки що 5 хвилин слави. О, <laughs> мене навіть видно. Ну, побачимо, як буде завтра турнір проходити. Поки що все добре. Все, всім дало камня, всім пока-пока.